Збір ранніх зернових наближається до завершення. Черкаські хлібороби вже намолотили один мільйон шістсот тисяч тонн зерна. Середня врожайність по області – тридцять дев'ять центнерів з гектара. Найкращі врожаї збирає Корсунь-Шевченківський та Чорнобаївський райони. Поки головне управління агропромислового комплексу рахує кожну намолочену тонну, комбайнери змагаються з природою. Проливні дощі заважають збиранню зернових. За останній місяць випало в два рази більше опадів, ніж в травні та червні. Утім, хлібороби не втрачають оптимізму щодня в полі. Приміром, у Драбівському районі комбайнери готові працювати і вдень, і вночі. На Драбівщині показник врожайності нижче загальнообласного. Журналіст Юлія Кропива знає не лише статистику, а й особливості жнивної кампанії.
Погода дає працювати, тож всі комбайнери в полі. Важко, але почесно. В очах хліборобів гордість за свою місію.
Хліборобам завжди в жнива важко працювати, тому що це не на не кирпичі тягати, а працювати треба.
Анатолій Куделя не такий категоричний, поважає працю інших, але й радіє кожній заробленій копійці.
Заробітки які нормально, так получаємо, кожен місяць платять без задержки.
Володимир Єсик, щоб не втрачати жодної хвилини, навіть з комбайна не виходить. Інтерв'ю дає в кабіні.
Працюю двадцять років комбайнером. Працював на Доні, на Джон Дірі, на Класі. А це прийняв Фенда.
Чоловік показує можливості машини, яка має і кондиціонер, і пульт управління. Новий комбайн не лише забезпечує комфорт драбівським комбайнерам, а й краще збирає та молотить зерно. На узбіччі поля чоловіки також молотять, але вже ложками. Кухарка Тетяна Коваль готує по-домашньому, а в жнива балує збирачів і чимось смачненьким.
Жаримо біляші, варимо борщ, капусняк, картошку, макарони відварюємо, котлети, компот, огірочки даємо.
Микола Гайдавура просить добавки, в жнива потрібно багато сили.
Тоді що ми з дому беремо потрошку, підкормку там. Не пропадемо. А скільки тут цих жнив, тиждень да і все.
Головному агроному нема коли хліба перехопити. Він весь час по полю ходить, зерно в колосках рахує.
Робили все для того, щоб був урожай, але цьогорічна весна практично два з половиною місяці не було опадів у нас. Березень, квітень і половина травня була без опадів. Але старалися посіяти вчасно і прикласти всіх зусиль для того, щоб мати урожай.
Переїжджаючи з одного поля на інше, знімальна група «ВІККА Новин» не могла не зупинитися на ниві, де одночасно вирощують і ячмінь, і соняшник. Це не останні агрономічні технології, це ще одна особливість жнив по-драбівськи. Юлія Кропива, Владислав Тягун з Драбівщини спеціально для ВІККА Новин.